Ми дуже часто запитуємо себе, а що таке є воля Божа і де вона є? Ісус Христос сказав: беріть свій хрест і йдіть за мною. Наш хрест – це наше життя. Дружина, чоловік, діти, внуки. Те життя, яке в нас є, це є наш хрест. Далі ми читаємо молитву завжди, на ранкових, на вечірніх молитвах. Завжди, коли починаємо молитися, ми читаємо молитву «Отче наш», ту, яку навчив нас Ісус Христос. І як ми кажемо? Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Взірцем тої сприйняття волі Божої була молитва Ісуса Христа в Гефсиманському саду. Перед своїми стражданнями Ісус Христос сказав: Господи, нехай мене ця чаша, мене, нехай вона пройде повз мене, але нехай буде не так, як я того хочу, а як Ти. І дуже часто ми задумаємося, що таке воля Божа? Це жити тим життям, яким ми живемо. І не чинити ніякого зла, покладатися на Господа. А дуже часто бувають у нас такі миті, коли ми маємо якесь випробування, і ми зразу, не може бути, щоб зі мною таке було. А випробування бувають дуже важкі. Хвороби, насильство, війна, поранення і дуже багато іншого. І як отут прийняти волю Божу? Як тут зрозуміти, що це є дійсно воля Божа? Перше, ми як віруючі, ми повинні розуміти, що ми маємо розвивати своє духовне життя. І коли ми будемо розвивати своє духовне життя, тобто ми не будемо нарікати, ми дуже багато осуждаємо, нарікаємо, намовляємо, обговорюємо, наговарюємо і всякого зла чинимо. І ми хочемо сказати, що була воля Божа. Ні. Коли ми всей цей світ, який навколо нас є, сприймаємо таким, який він є, і стараємося внести в нього більше тепла, більше любові, більше доброти, тоді ми відчуємо, що таке є воля Божа. А Бог нас дуже любить. Чому? Бо, проживши життя, я розумію, що моя дружина, мої діти, мої внуки самі найкращі, ті, яких мені дав Бог.
І я розумію, що те, що я роблю сьогодні в своєму житті, це є воля Божа, це є промисел Його. І так кожен із нас буде розуміти це. Але для того потрібна наша віра, наша молитва і сприйняття все так, як є, і робити тільки добро. Старатися робити тільки добро. Но якщо ти не можеш зробити добро, просто зупинись, просто стій на місці, но не роби зла. І тоді ми зрозуміємо, що таке є воля Божа в нашому житті.